Вітаю вас, мої дорогенькі. І сьогодні я вам приготував подарунок. Але почнемо, як завжди, з подяки нашим хлопцям і дівчатам, воїнам Зе Се У. Молимо Господа і вищі сили берегти їх, повернути якомога більше живими, здоровими, неушкодженими. Повернути людей з полону, дати їм сили, дай Боженька вижити можливість і повернутися додому. Ми чекаємо. Дякую вам за донати на автівки для Зе Се У. Ем, я не знаю, як вам віддячити. Моє серце все ваше. Будь ласка. Ми збираємо на третю автівку для тридцять першої бригади. Допоможіть нам в цьому. Це важливо для хлопців. Вони давно ждуть цей автомобіль. Дуже вас прошу. І, звісно, вподобайки, коментарі, підписка. Підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Тому, будь ласочка, я вам е, з подякою за вашу допомогу, за те, що ви підтримуєте одне одного, підтримуючи нас і підтримуючи Зе Се У. Перемога буде за нами. Україна є, була і буде. Тому, але сьогодні який подарунок всім? Будуть інші звуки. І ці звуки будуть очищаючого, зцілюючого характеру. Всерівнього, всебічного. І мені дуже цікаво, щоб ви написали про відчуття і результат, як пройшов день. Але ми просимо, щоб очищення відбулося по самому гармонійному сценарію для кожного. Отже, я буду досить лагідно і на зменшеній потужності працювати з вами цим чудовим інструментом. Ала ісинидіса харайди, солайдинеса, са ахадиса, сауаланіас си ін.
Ала сиди са ін. Отже, прекрасного гармонійного очищення вам всебічного.